Hi people! Цей випуск буде трохи незвичний. У цьому випуску ви побачите рубрику "Репер в селі". Ця рубрика була на моєму основному каналі, і зараз я її запускаю на цьому каналі. Це буде дуже цікавий гумористичний відосик. Вам сподобається. Братва, будь ласка, скажіть пару слов моїм підписникам. Скажіть, пожалуйста, ну, свою думку. Так, висловлюйтесь, висловлюйтесь. Ну, ви зрозуміли. Буде цікаво. А перед тим, як ви подивитесь це відео, подивіться відео дуже чуттєве про кохання. Воно називається "Вабить". Ось воно. Ссылка буде в описанні під цим відео. Ну що, погнали дивитись цей відосик? Погнали! Треба прибирати, треба прибирати, щоб ці кляті миші перестали в хаті срати. Я їх в хату не пускав, звісно, але вже зараз вони залізли в крісло. Варення вже скисло. Треба викидати, але за це вб'є мене моя мати. Щоб прибирати, треба розум мати, щоб щось потрібне не повикидати. Не треба пхати нікуди свого носа, щоб поприбирати, треба взяти пилісоса. В мене один вопрос, тобто питання, комусь взагалі подобається це прибирання? В мене нарікань нема на це діло, але це діло багато часу з'їло. Мене це заділо, що я погано прибираю, але свій репчик я непогано читаю. Баю, баю, тепер я засинаю. Короче, завтра я поприбираю. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Мене вже звуть, так що підписуйтесь. Тут буде дуже багато цікавого, інтелектуального, гумористичного та серйозного відео.